Кожна колісна пара має відповідати вимогам інструкцій з обстеження, ремонту і формування колісних пар рухомого складу і мати на осі виразно поставлені знаки про час і місце формування і повного обстеження колісної пари, а також тавро про приймання її при формуванні. Знаки і тавро ставляться в місцях, передбачених правилами маркування. Колісні пари у визначеному порядку мають підлягати огляду під рухомим складом, звичайному і повному оглядам, а при підкочуванні реєструватися у відповідних журналах чи паспортах. Відстань між внутрішніми гранями коліс у ненавантаженої колісної пари має бути 1440 мм. Відхилення у бік збільшення і зменшення допускається до 3 мм. У локомотивів і вагонів, а також спеціального самохідного рухомого складу, що обертається в поїздах із швидкістю більшою за 120 км за годину та до 140, відхилення допускається в бік збільшення не більше 3 мм і в бік зменшення до 1. За швидкостей до 120 км відхилення допускається в бік збільшення і зменшення не більше 3 мм. Забороняється випускати в експлуатацію і допускати до руху в поїздах рухомий склад, включаючи спеціальний рухомий склад з тріщиною в будь-якій частині осі колісної пари чи тріщиною в ободі, диску і ступиці колеса, за наявності гострокінцевого накату на ділянці сполучення підрізаної частини гребеня колісної пари з його вершиною, а також при таких зношеннях і пошкодженнях колісних пар, які порушують нормальну взаємодію колії та рухомого складу. За швидкостей понад 120 км за годину до 140 км за годину прокат по колу катання локомотивів моторвагонного рухомого складу пасажирських вагонів більше 5 мм. Товщина гребеня понад 33 мм або менша за 28 мм у локомотивів при вимірюванні на відстані 20 мм від вершини гребеня при висоті гребеня 30 мм. Рухомого складу з висотою гребня 28 мм при вимірюванні на відстані 18 від вершини гребеня. При різниці товщини гребенів однієї колісної пари більше 4 мм.
За швидкостей руху до 120 км за годину. Прокат по колу катання у локомотивів, а також у моторвагонному рухомому складу та пасажирських вагонів у поїздах далекого сполучення більше 7 мм. У моторвагонного і спеціального самохідного рухомого складу і пасажирських вагонів у поїздах місцевого і приміського сполучень більше 8 мм. У вагонів рефрижераторного парку та вантажних вагонів більше 9 мм. Товщина гребеня понад 33 мм або менша за 25 у локомотивів при вимірюванні на відстані 20 мм від вершини гребеня при висоті гребеня 30 мм, рухомого складу з висотою гребеня 28 мм при вимірюванні на відстані 18 мм від вершини гребеня. При різниці товщини гребеня однієї колісної пари більше 4 мм. Вертикальний підріз гребеня висотою понад 18 мм, що вимірюється спеціальним шаблоном. Повзун або вибоїна на поверхні катання у локомотивів моторвагонного і спеціального рухомого складу, а також тендерів паровозів і вагонів з роликовими буксовими підшипниками понад 1 мм, а у тендерів і вагонів з підшипниками ковзання понад 2. Якщо на шляху прямування у вагона, крім моторного вагона, моторвагонного рухомого складу або тендера з роликовими буксовими підшипниками, виявлено повзун або вибоїну глибиною понад 1 мм, але не більше 2, дозволяється довести такий вагон або тендер без відчеплення від поїзда, пасажирський із швидкістю не більше 100 км за годину і вантажний не більше 70 км за годину до найближчого пункту технічного обслуговування, що має засоби для заміни колісних пар. При величині повзуна у вагонів, крім моторного вагона, моторвагонного рухомого складу від 2 до 6 мм, у локомотива і моторного вагона моторвагонного рухомого складу, а також спеціального самохідного рухомого складу від 1 до 2 мм, допускається рух поїзда до найближчої станції із швидкістю 15 км за годину, а при величині повзуна відповідно більше 6 і до 12 і більше від 2 до 4 мм із швидкістю 10 км за годину, де колісна пара має бути замінена. При повзуні понад 12 мм у вагона і тендера понад 4 мм, у локомотива і моторного вагона моторвагонного рухомого складу дозволяється рух із швидкістю 10 км за годину за умови виключення можливості обертання колісної пари. Локомотив у цьому випадку має бути відчеплений від поїзда. Гальмівні циліндри і тяговий електродвигун чи група електродвигунів пошкодженої колісної пари вимкнені. Коли вантажні вагони додаються до пасажирських поїздів, норми утримання колісних пар мають відповідати нормам, що встановлені для пасажирських поїздів. Рухомий склад, в тому числі спеціальний самохідний рухомий склад, має бути обладнаний автоматичними гальмами, а пасажирські вагони і локомотиви, крім того, електропневматичними гальмами. Автоматичні гальма рухомого складу, в тому числі спеціального самохідного рухомого складу, мають утримуватися у визначених Державною адміністрацією залізничного транспорту України нормах і мати керованість і надійність дії у різних умовах експлуатації, забезпечувати плавність гальмування, а також зупинку поїзда за роз'єднання або розриву повітропровідної магістралі та за умови відкриття стоп-крана або крана екстреного гальмування. Автоматичні і електропневматичні гальма рухомого складу, в тому числі спеціального самохідного рухомого складу, мають забезпечувати гальмове натиснення, що гарантує зупинку поїзда за екстреного гальмування на відстані не більшій гальмової путі, визначеної згідно з розрахунками, затвердженими Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Автоматичні гальма мають забезпечувати можливість застосування різних режимів гальмування залежно від завантаженості вагонів, довжини состава і профілю колії. Стоп-крани в пасажирських вагонах і моторвагонному рухомому складі встановлюються в тамбурах всередині вагонів і пломбуються. У спеціальному самохідному рухомому складі при потребі встановлюються стоп-крани або інші пристрої для екстреного гальмування. Локомотиви, пасажирські вагони і моторвагонний спеціальний самохідний рухомий склад обладнуються ручними гальмами. Частина вантажних вагонів за нормами Державної адміністрації залізничного транспорту України обладнується перехідною площадкою зі стоп-краном та ручним гальмом. Ручні гальма рухомого складу, у тому числі спеціального самохідного рухомого складу, мають утримуватися відповідно до встановлених норм і забезпечувати розрахункове гальмове тиснення, яке визначене Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Усі частини важелевої гальмової передачі, роз'єднання або пошкодження яких може викликати вихід із габариту чи падіння на колію, мають забезпечуватися запобіжними пристроями. Рухомий склад, у тому числі спеціальний рухомий склад, має бути обладнаний автозчепом.
Висота осі автозчепа над рівнем верху головок рейок має бути у локомотивів пасажирських та вантажних порожніх вагонів не більшою за 1080 мм, у спеціального рухомого складу в порожньому стані не більше 1080 мм, у завантаженому не менше 980 мм, у локомотивів і пасажирських вагонів з людьми не меншою 980 мм, у вантажних вагонів навантажених не меншою за 950 мм. Для рухомого складу, що випускається з ремонту, висота осі автозчепа над рівнем верху головок рейок визначається Державною адміністрацією залізничного транспорту України і має забезпечувати дотримання зазначених норм в експлуатації за найбільших зношувань і навантажень. Різниця у висоті між поздовжніми осями автозчепів допускається не більшою. У вантажному 100 мм, між локомотивом і першим навантаженим вагоном вантажного поїзда 110 мм, між локомотивом і рухомими одиницями спеціального рухомого складу 100 мм. В пасажирському поїзді, що рухається зі швидкістю до 120 км за годину, 70 мм, те ж саме із швидкістю від 121 до 140 км за годину 50 мм. Між локомотивом і першим вагоном пасажирського поїзда 100 мм. Автозчеп пасажирських вагонів, довгобазних вантажних вагонів, восьмивісних, суцільнометалевих, двоярусних платформ для перевезення автомобілів, платформ для перевезення лісу в хлистах, платформ контейнеровозів, цистерн для перевезення небезпечних вантажів та інших, вантажопідіймальних кранів та їх підстрілових платформ, пасажирських локомотивів, електро- і дизель-поїздів, повинен мати обмежувачі вертикальних переміщень. Відповідальним за технічний стан автозчепних пристроїв і правильне зчеплення вагонів у составі поїзда є оглядач вагонів, який виконував технічне обслуговування состава поїзда перед відправленням. Відповідальним за правильне зчеплення вагонів у поїзді на станціях, де відсутні оглядачі вагонів, а також при маневровій роботі є керівник маневрів. За правильне зчеплення локомотива або спеціального самохідного рухомого складу, що використовується в якості локомотива, відповідно з першим вагоном поїзда або другим спеціальним рухомим складом, відповідальним є машиніст локомотива або спеціального самохідного рухомого складу, що використовується в його якості. Відчеплення поїзного локомотива від состава і причеплення до состава, в тому числі роз'єднання, з'єднання і підвішування гальмових рукавів, відкриття і закриття кінцевих кранів, Повинні проводитись працівниками локомотивної бригади. Відчеплення поїзного локомотива від пасажирського состава, обладнаного електричним опаленням, проводиться працівником локомотивної бригади тільки після роз'єднання поїзним електромеханіком високовольтних міжвагонних електричних з'єднань. Роз'єднання електричних кіл опалення проводиться після опущення струмоприймача.